Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-творчої діяльності. Для заняття нам з вами сьогодні знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, а саме сторінка шість сім та вкладка один. Ножиці, клей, пензлик, серветка та олівці. Сьогодні ми з вами будемо створювати образ силача, або ще кажуть штангіста. Я вам пропоную відкрити сторінку сім в альбомі з художньо-творчої діяльності і подивитися ілюстрацію. Тут ми бачимо ілюстрацію «Силач і удав», як величезний, дивіться, м'язистий, так, чоловік підіймає величезного удава, який він сильний, м'язи, які в нього накачані. От таких людей ми можемо ще назвати штангіст. Штангіст – це людина, яка підіймає штангу. Далі вам буде завдання ось тут за силуетами впізнати спортивну професію. І далі на сторінці шість, де саме ми будемо з вами працювати, будемо тут наклеювати. А наклеювати ми будемо силует. Ви його знайдете в кінці альбому. Це буде у нас з вами вкладка один. Ось такий силует ви тут знайдете. Вам потрібно буде цю сторінку вирізати, з'єднати її навпіл і за силуетами, де ножнички тут зображені, вирізати оцього силача. Вирізати. Як саме ми будемо виконувати, ви побачите нижче. Дякую. Діти, перед тим, як приступити до виконання образотворчого заняття, пропоную вам зробити пальчикову вправу, яка називається ножиці. Якщо у вас довгий рукав, ми з вами закочуємо його і приступаємо. Для цього нам потрібно дві ручки. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали і сніжинку, і з трикутничків ялинку. Ось таку вправу ми зробили для наших рученят і приступаємо до роботи. Діти, ми з вами приступаємо до виконання художньо-творчої діяльності. Вам потрібно відкрити сторінку шість і вирізати ось такий вже силует. Я вже вирізала із вкладки один. Далі ми його з вами ось тут порівнюємо і наносимо на нього клей. Коли ми наш об'єкт нанесли клей на нього, ми з вами його розміщуємо.
Але розміщуємо так, щоб оця штанга вгорі з'єднувалася. Так. І далі берете серветочку і притискаєте. Все по колу так, повністю. Так, ми з вами виконали вже. А далі ви берете і або олівці, або фломастери за вашим бажанням і створюєте одяг. Спочатку наносите це. Можете взяти олівець звичайний і нанести. Я ось приблизно набросала, якими кольорами буду використовувати, а далі беру і замальовую. Так, оце виконання замальовую. Основне я розмалювала. Далі переходжу до обличчя, створюю його. Тобто ми малюємо вуха, малюємо зачіску, малюємо очі. Тобто створюємо свого штангіста. Волосся далі створюємо і розмальовуємо також. Так, я розмалювала обличчя, розмалювала це і ще знайшла ось такий біжевий колір. Розмальовую тіло, яке все залишилося, і це, щоб придати е, спортсмену силует. Ось таке виконання у мене вийшло. А ви вже можете створити свого штангіста, який он у вас вийде. Дякую, до побачення!